Під одним із моїх відео жінка залишила коментар про те, що її цікавлять чоловіки-пополамщики. Я їх називаю п'ятидесятники. Нехай п'ятидесятники не ображаються, це історія не про них. У них, то я так розумію, якраз навпаки. Вона запитує, чому чоловіки можуть забезпечити жінку матеріально, але тим не менш говорять, що все було 50 на 50. У чоловіків на це є кілька причин. Причина перша – жадібність. Так, є люди жадібні, яким просто жалко. Жалко віддати своє. Жадібність – це одна із рис характеру людини. Ну, така властивість. Нічим тут горю не допоможеш. Якщо така історія жінці не підходить, їй не треба зв'язуватися із жадібними чоловіками. Є чоловіки не стільки жадібні, скільки економні, які мають певні цілі, у зв'язку з тим певні плани, і їм на цю реалізацію потрібно, наприклад, кошти або якесь майно, яке треба купити за кошти. І таким чином вони просто не хочуть витрачати своє кровно нажите. І тому що в них є інші джерела, куди вони будуть все це вкидати. Ну, хоча від жадібності вони теж не обов'язково мають бути позбавлені, можливо, там два в одному. А також чоловік може вважати, що жінці від нього потрібні тільки гроші. Ну, от у зв'язку з чимось у чоловіка може бути така ідея, і тому він хоче убезпечити себе від цієї ситуації і просто не ділиться з жінкою своїм майном, витрачає 50 на 50. Ай, ну, в добробут сім'ї, я так розумію, чи куди там, я не знаю. Просто щоб бути впевненим в тому, що вона з ним не заради грошей. А також може бути, що чоловік жінку просто не любить, і навіщо він буде витрачати свої кошти в жінку, до якої у нього немає як таких почуттів. Притом він може з нею жити, він може навіть одружитися з нею. Це суттєво нічого не міняє. Просто йому не хочеться вкладати в ту, яку він не любить. Або, наприклад, чоловік не впевнений, що жінка буде з ним тривалий час. Можливо, він думає, що це все ненадовго, і чому я маю в неї вкладати ці гроші, якщо вона сьогодні зі мною, завтра ще там з кимось, ну, якщо, наприклад, вона вітряна, ну, по крайній мірі, чоловіку так може здаватися.
Я до чого веду? Я колись натрапила на інший коментар жінки, яка запитувала: дівчата, що ви робите такого, що чоловіки вас матеріально утримують? Бо у мене поки що не виходить знайти собі такого, щоб матеріально утримував. Всі якісь, ну, ці п'ятидесятники, пополамщики. І їй відповідали те, що, по суті, являється дійсно правдою. Якщо жінка така по своїй натурі, що вона не буде мати стосунки з пополамщиком, якщо жінка навпаки така, що вона буде, господи, як це, содержанка, <laughs> як це буде називатися на солов'їній, що вона буде на утриманні, якщо для жінки важливо, щоб чоловік в неї вкладав матеріальні ресурси, вона такого шукати і буде. Є такі чоловіки, які можуть витрачати на жінку, вкладати в жінку, якась я бліда сьогодні, да? Вкладати в жінку свої ресурси. Вони не жадібні, вони, може, не дуже економні, може, вони пристрасно кохають цю жінку. Ну, одним словом, якщо жінка налаштована на те, що чоловік має платити, вона буде вибирати серед чоловіків саме такого, що має платити. І вона буде зразу ж категорично відмовлятися від стосунків з чоловіком, який не погоджуватиметься платити. Я так розумію, що в європейській культурі прийнято, щоб жінки платили за себе самі і матеріально утримували себе самі. Я не скажу за всю Європу, я не знаю. Ну, наскільки я розумію, то там тенденція така. І для тамтешніх жінок, наскільки я розумію, це являється нормою. Вони не чекають, що чоловік буде в них вкладатися. В нашій культурі так наразі не прийнято. Хоча в нашу культуру це потихеньку входить. Перепила Іванівна Тархуна, труситься рука. Потихеньку входить, ну це, мабуть, буде надбанням уже наступних поколінь, наших дітей. Ну, а ми поки що дійсно приучені до того, що все-таки чоловік має вкладати в жінку. Тому ми на це і сподіваємось. Я не буду казати про те, як правильно, як неправильно, тому що правильно так, як підходить обом. От я недавно натрапила ще на один коментар, де чоловік сказав, що для нього red flag являється в жінках те, що вони відмовляються від його матеріальних вкладень, ну, в їхню там зовнішність, догляд за собою. Тобто для чоловіка навпаки не є нормою, коли жінка відмовляється брати в нього гроші. Він щось в цьому таке негативне вбачає. А для когось навпаки, якщо жінка починає просити, це прям так ні-ні-ні. А є такі жінки, які самі хочуть оцю схему 50 на 50. Вона має свої плюси для жінок, вона має свої мінуси. Тут кожен вибирає для себе. Тому що, коли ми говоримо про схему 50 на 50 у стосунках, то ми ж маємо на увазі не тільки фінанси.
Ми маємо на увазі і побут, який також має бути розділений 50 на 50 по справедливості. Ми маємо на увазі також догляд за дітьми, виховання дітей. Це також має бути розділено 50 на 50. Тому що я так помічаю, що чоловіки такі: так, 50 на 50, це так класно, класно, класно. Але коли вони розуміють, що побут теж 50 на 50, то воно вже не дуже і класно. Також, якщо чоловікові гроші даються легше, він може легше з ними і прощатися. Якщо гроші даються йому важче чи взагалі важко, то тут він на силу нашкрябав і видай. Тим більше чоловіки досить таки скептично ставляться до того, на що жінки витрачають гроші. Вони можуть вважати, що жінки просто викидають їхні гроші на всякі свої витребеньки, туди, куди можна гроші не викидати. Чоловіки можуть вважати, що жінки не економні і, мовляв, навіщо я буду заробляти, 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 вона просто на якусь єресь мої гроші викине, да і все. Хай свої заробляє і викидає. Ну, в цьому є раціональне зерно, дівчата, якщо чесно. Також чоловік може зажимати кошти, якщо не відчуває, що, ну, скажімо так, що жінка їх відпрацьовує. Що мається на увазі? Якщо жінка сама не вкладає в чоловіка, ну тут уже не про кошти, можливо, йде мова не стільки про це, як про увагу до чоловіка, піклування, догляд, те, що називається жіноча енергія, любов. Тобто, якщо чоловік розуміє, що він зараз в неї витратить, вкладе на неї, викине, по суті справи, а від неї нічого не отримає, навіщо воно йому треба? Так що треба не тільки брати, а треба ще й давати так, щоб у людей не виникало відчуття того, що їм не додали там чогось.